Так, доброго дня, друзі. Отже, приїхала нам ось така цяцька. Автопілот. Отже, хлопці зараз будуть ставити, встановлювати. Зараз все будемо показувати, розказувати, що до чого, як. Тому приємного перегляду. Так, руля вже встановили. Зараз хлопці будуть думати, як підключатися. Антенна встановлюється. Проводка робиться потихеньку. Так ось у нас проходить підключення. Плюс взяли від стартера постійний. Мінус там же. Так, зараз їдемо калібрувати з хлопцями. Підключилися до РТК. Так, таким чином проходить у нас калібровка, правильно?
Так.
Налаштовуємо автопілот Terranavix. Друзі, в общем, відкалібрували, поставили, все вроді чітко, все красиво. Далі будемо працювати, показувати вам, як він працює, що до чого, як.
Так, друзі, отже, знайшов час для більш детальнішого огляду. Так, ось таке у нас кермо, такий ось у нас мотор, електро стоїть, підключений всі провода пішли туди. Так, ось такий ось монітор. Кнопка включення у нас ось. Далі тут у нас під кришею є захований гіроскоп. І на криші зараз. Так, і ось така ось у нас антена супутникова. І ось така ось антена на мобільний зв'язок. Все у нас акуратно сложено. Я вже показував там у відео, що взяли постійний плюс від стартера. Мінус там же поряд взяли. Зараз покажу, що там. Налаштування по монітору ось так вид ззаді планшета. Тому так от. Вже запуск. Нажимаємо тут кнопочку ON. Далі дивимось. Так. Грузиться. Тут нажимаємо прийнять. І далі чекаємо запуск антен і зв'язку. Зараз і побачимо, скільки це все по часу займає. Так, тут зв'язок не знайшло. Все, РТК сигнал також підключений. Так, хлопці нам відкалібрували. Тут налаштування нашого агрегата. Вже тут налаштували під оприскувач. Далі треба буде подобавляти сівалки, борони, культиватори. Тут налаштування зв'язку і початок роботи. Ось такі тут функції маються. Ось, допустим, продовжуємо стару задачу. Це кріплення тут таке масивне, ну, ми їхали, то воно, звісно, ні разу не дребіжало. Так, ось такий у нас вигляд є. Можна там день-ніч вибрати. Можна ось такий вид, ось такий. Так, запуск самого автопілота ось таким чином нажимаємо включить.
自动驾驶已开启。
А також можна ось тут кнопку вибили. Ось зажав, виключив.
自动驾驶已解除。
Включив, включив.
自动驾驶已开启。自动驾驶已解除。
Так.
Ось так. Ось. Так. Закрить поле. Так, далі вийдемо. В планах ми хочемо їхати боронувати по оранці. І покажемо, як він працює, точність його. Тому, кого зацікавило, звертайтесь, пишіть в коментарях, я буду з вами особисто зв'язуватися. Отже, поставили автопілот від компанії FRENDT TerraNavix, налаштували, відкалібрували, там ще нюанси як устраним і все буде чітко працювати. Кому треба автопілот, звертайтесь в коментарях, я номер телефону залишу. Всім дякую за перегляд.